Можливо, у вас дані, що зараз по кількості перетину кордону особами віком вісімнадцять-двадцять два роки військовозобов'язаними?
Ну, дивіться, статистику по, по віковим, по віковим категоріям Державна прикордонна служба не веде. Звісно, що ми приділяємо увагу таким спостереженням, аналізу і за цією віковою категорією, бо, власне, і суспільство досить так цікавиться, наскільки там масово, не масово чоловіки у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно перетинають кордон. Та й, власне, цій темі приділяє увагу і російська пропаганда, бо з моменту, з першого дня, коли були внесені зміни до правил перетину кордону, вони набули чинності, нагадаю, двадцять восьмого серпня, і зранку цього числа ми почали забезпечувати оформлення на кордоні як на виїзд, так і на в'їзд цієї вікової категорії. То російська пропаганда розганяла повідомлення про масову втечу, масові фактично штурми чоловіками у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох кордону, формування через це черг. Це все відверта брехня, маніпуляції, фейки, як хочете це можете сприймати, бо суттєвого збільшення на пасажиропотік, навіть при, при тому, що зараз цій категорії чоловіків дозволили виїжджати за межі України, то на пасажиропотік це жодним чином не впливає. Масового перетину кордону чоловіками в цьому віці немає. Звісно, вони присутні, оскільки надана така можливість перетинати кордон під час дії воєнного стану, вони присутні як на виїзд з України, так, власне, ця категорія чоловіків також перетинає кордон і на в'їзд в Україну. Тобто є рух і за межі України, є рух і в бік України. А щодо черг, то якщо говорити про літній період, ну, власне, візьмемо, до прикладу, серпень місяць, то в будні кордон перетинало десь сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять тисяч перетинів кордону за добу, це сукупно в обох напрямках. У вихідні цей показник був ще більший і коливався десь на рівні сто п'ятдесят тисяч перетинів кордону. З першого, з першого вересня пасажиропотік зменшився, але не суттєво. Фактично зараз в будні пасажиропотік тримається десь на рівні сто п'ять — сто десять тисяч перетинів кордону. За минулу добу, тобто вихідні, перетинів кордону було на рівні сто двадцять тисяч. І, власне, якщо говорити про літні місяці, то особливо серпень характеризувався більше в'їздом в Україну. Зараз динаміка пасажиропотоку коливається десь п'ятдесят на п'ятдесят. Немає ні суттєвої переваги на виїзд з України, ні суттєвої переваги на в'їзд в нашу країну. Але пасажиропотік протягом вересня він також залишатиметься, ну, думаю, досить високим і буде падати вже ближче до, до жовтня місяця.
Бо, бачите, як ви сказали про серпень, очевидно, що ті, хто мали йти в школу, в університет в Україні, вони якраз повернулися, тому в вересні вже більш-менш п'ятдесят на п'ятдесят. Пане Андрію, я дякую вам за...
Зрозуміти, що перед першим вересня, це такий самий аналіз був і за минулий рік, серпень місяць – це завершення періоду відпусток, завершення літнього сезону і початок, власне, практично нового навчального року.
Так.
І основна категорія людей, а це жінки, діти, вони в серпні місяці більше повертаються додому для того, щоб встигнути першого вересня сісти за парти в школах.
Так. Дякую вам за відповідь. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, про ситуацію на нашому західному кордоні.